Ну ви, хлопці, звісно, понавдівалися. Ну що, коротше, оглядайте тачку. Тачка огонь, 39-та, блядь, з рідним пробігом. Де ти таку знайдеш? Ну, типа, дивися, вона вся в рідній фарбі. Бля, трошки поломана, не така вона ідеальна, блядь. Казала мама мені бути, не ставати перекупом. Вон наш легендарний шестициліндровий двигун. Вообще ідеал, блін, нічого не треба робити по ньому. Машина, тачка вся обслужена, все з нею добре. Стакани дивися, в якому, блін, стані. На лонжерони подивися. От тут я, коротше, підключав ангельські очки. Ну що ти, братанчик, блін? Беха шестициліндрова. За таку ціну, блядь, ти її не знайдеш, блін. В ідеальному стані. То що, братанчик, будеш забирати?
Буду, братанчик, буду.
Скорше, скорше. Сука, тяжкий.
Чуєш? Десь я його рило бачу.
По-моєму, я теж його десь бачив. Машини знімай.
Ну то йди буди його.
Вставай! Щось він не прокидається. Бери глянь.
Може, він здох нахуй. Може, то той блогер, про якого ти говорив? Ну покажи його.
Во.
Точно він.
О, не здох. Алло, він живий.
Я тут подивився його канал трохи. Так багато машин, а бехи нема. Непорядок. Беху відзнімеш, ми тебе відпустимо. Поняв?
Поняв. Йоп, це за що так? То що ж, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді 39-та BMW.
Don't stop, get it, get it, put a little ass with it. Get bitches, get bitches, get bitches, get hoe. You shake that ass, bitch. You make that pussy roll. You make my dick get hard. Tell us, do you love that shit? You shake that ass, bitch. You shake that ass, bitch. You shake that ass, bitch. That ass, bitch.
То що ж, BMW E39. Це є легенда, просто легендарна тачка. І з дуже таким великим різноманіттям двигунів, які тут ставились. Тут є вони дуже цікаві. Це у нас починаючи з 2.0 до 4.4. В нашому випадку 2.0, шестициліндровий, все з ним чітко. Машина пушка. Їй хватає просто, типу, як їздити. Якщо ви хочете хасана або дріфта, беріть 4.4.
Там вже буде ра-та-та по повній програмі. Тому так, двигун М51,
Неправильно.
М52, М51 то дизель.
М52, а?
М52, то М52.
Добре. М52 двигун, шестициліндровий, рядна шестірка, об'ємом 2,0. Надійний мотор прям так, як має бути. Так, як має бути. В нашому випадку машина в нас взагалі в загальному вся жива, навіть дуже, бо тому що власник за нею дивиться як... Ну, капець він за нею дивиться. Ще в нас тут зустрічаються двигуни 2,2 об'ємом. Тоже шестициліндровий двигунчик. М51.
Неправильно, ёбаные волки.
4, блядь.
Та блядь,
М51 то дизель, запам'ятай.
та я їбу, який там цей.
М54, 2,2 то М54.
М54?
2,2 то М54 і 3,0 то М54.
А, добре. А, 2,8.
То М52.
Я хуєю. Ще в нас тут зустрічаються двигуни об'ємом 2,2 літра, теж рядна шестірка. А це в нас є двигун М, блядь.
М54.
І ще в нас тут є 2,8, 3,0, 3,5, 4,4 двигуни. Ну, 3,5 це вже у нас є 8 і 4,4. А шестерка в нас йде до 3 літра об'ємом. До 3 літра об'ємом. І в нас, починаючи з 2,0 до 3-літрової, одні і ті самі проблеми. Це в нас є масложор, хоча в тій машині масла машина не жере. Там зношуються кольця, ну тому і там масложор туди-сюди. Так, ну а ще би, блін, ну, BMW, блін. Ра-та-та. І пішов боком. І проблеми по гідрокомпенсаторах, бо тому що там вони цей, масло добре не докачують. І ЕБУ думає в нас, що в нас щось там мотору жопа, все, надавалися тягла, і відключає деякий циліндр. Певний циліндр то може бути статися на рандомі просто в будь-який момент. І от така у нас тут херня. Ще в нас є проблеми по ваносі. Тобто в нас ще двигуни є ваносі. О. І там вони починають трохи тарахкотіти. Що тут у нас таке є? Дороговизна в обслуговуванні. Ну, давайте так от серйозно. Дороговизна в обслуговуванні. Кожна BMW, вона до себе потребує такого класного обслуговування, такого прям ого-го. Ну і тим вона витягує з людей гроші, бо тому що ця машина, вона той помилок не прощає. І поганого обслуговування тим більше. Якщо ти її погано обслуговуєш, тобі пізда. Все. А так, якщо загалом дивитися і взяти конструктив машини, вона є нормальна, порядна, якщо ти її береш в доброму стані. От в такому стані, як наша оця машина, от в такому стані машину можна брати. Бо тому що власник за нею дивиться, тут все чітко. Мотор тут працює взагалі рівнесенько, заводиться в будь-яку погоду. Кузов у нас теж рівний, стакани, лонжерони, все рівно.
Ну і як без наших любимих дизелів, ще й тим більше марки BMW. У нас тут зустрічаються такі об'єми, як 2 літра. Це є на 39,1 чотирьохциліндровий двигун, який загалом ставився на 39. І далі нас зустрічає 2,5, рядна шістерка. Ну і 3,0 безпосередньо. 2,0 це у нас є прям все дно, ну, типа, нікуди не поїдеш ним. І це в нас є двигун М47, М47, ну такий слабуватий трошки, йому буде не хватати. Тому, так, 2,0 краще я би до покупки не рекомендував, а рекомендував би почати з 2,5, це у нас є М51, 2,5, рядна шістерка, все чітко, з турбіною. Там є ТДС і є просто ТД. ТД слабший і ТДС сильніший, все, що вам треба знати. Так. І наші любимі М57 двигуни. Це у нас є 3-літровий або 2,9, там вже яка різниця. Ну, це є невбиваємі мотори, це у нас просто ідилія. Ідилія самих найкращих дизельних двигунів. BMW, от що вони вміють робити? Вони вміють робити нормальні курва дизель. О! Що в нас, які в нас є біда по дизелях? Вихрові заслонки. У вас там є така пластикова штука, яка там типу повітря там якось туди-сюди робить, щоб воно там у вас ходило, тому що тут теж треба дихати. І вони з часом просто там ж температура, ну так якби в моторі у вас є просто кусок пластика, і він зсихає з часом і починає ламатися сам від себе. Попадає на клапан, під клапан, і у вас приходить пізда мотору. Тому їх краще звідти з того двигуна уїбінізувати, перепрошую, і нормально нехай собі їздить без них, і нормально собі він буде дихати. Ніякої різниці ви не почуєте потім. До бензинових двигунів ще повернемося. Клапан КВКГ. Клапан КВКГ – це в нас є клапан вентиляції картерних газів, там теж він може парити мозги. Але там просто є мембрана, її можна поміняти туди-сюди. Коротше, стикалися вже з тою проблемою, в тій машині вже все поміняне. Тут всі болячки поміняні вже, ну, типу, все вже зроблено в ній. І найбільший косяк BMW – це є перегрів. Вони перегріваються просто піздець. Голову веде зразу моментально. Вона боїться перегріву любого прям. Поведе голову, сракатан. Все, ви вже нікуди не поїдете. І потім будете казати, все, все, габела, я пішки.
Будете казати, що BMW гімно.
Та, ну і ще знаєте, типу, чого BMW, якщо BMW зранку поїхала мимо сервісу, значить там відмовили тормоза. Краще ці двигуни не перегрівати, а просто нормально їздити. Ну, блін, ну то ж не спорткар якийсь. Німці вони не робили для того ту машину, щоб на ній ра-та-та. Вони робили це як бізнес-клас, виходить. Ну, не лухарі прям як сімерка, але бізнес-клас.
Розкажи, які коробки є.
Наші любимі коробки. Коробки в нас тут зустрічається п'ятиступеневий автомат або шестиступеневий автомат.
ZF. Але ще в нас на BMW ставилися GM автомати. GM автомат був дуже надійний. Вони зробили ZF ще свою версію автомата і почали сюди їх ставити. І він себе показав не так сильно, як GM, але теж цілком дуже класна надійна коробка. Виїжджає 2 трильйон тисяч кілометрів. Механіки 5 і 6. Шестиступенева механіка, ви її, не знаю, чи ви її знайдете. Вони дуже рідко зустрічаються, серйозно. Так, то у вас буде механіка п'ятиступенева, і з нею все буде класно, ви будете їздити і собі горя не будете знати, якщо у вас буде М57. Та.
БМВ ти ніколи горя не будеш знати, поки вона їде.
BMW. Йдемо в салон.
Сука, охуїтельна машина, блядь. Просто. Шкіра, блядь, чорний салон, дерево, йобане.
Все? Та давайте.
Давай.
Ну, тепер ми в салоні. Чим нас зустрічає взагалі BMW? BMW нас зустрічає дуже якісним, класним салоном. Тут прям не домахаєшся. Торпеда вся м'ягенька, вся класна, все чітко. Тут у нас блок управління клімата, він має стояти, отам, де він стоїть, він там має стояти. Тут така консоль, вона висока. Вона висока і чуть-чуть повернута до водія. Тобто ця машина вже з таким типу розрахунком для водія. Приборна панель у нас. Приборна панель у нас це є кайф. У них там є ідилія така, що в них приборні панелі сильно не міняються. Ось. Така в них така ідилія. Ну, але хоча б підтримувати якусь типу марку свою, якесь своє, типу, таке мати, то є, як на мене, то є добре, коли в тебе є якась фішка. Фішка в машині є. І ось тут у нас вже власник достановив такий монітор. Це вже є дисплей, все там чітко з ним. Ось є всякі такі от польнички. Тут у нас є такі от бардачок. Ще в нас є були комплектації прям дорогі, тут був телефон. То прям вже лухар і жир. <laughs> Були комплектації з люком. І тут у нас такі от козирки. Ось чітко є дзеркальце для пасажира, без світла, без нічого такого. Але тут у нас є плафон освітлення для того, щоб хтось собі читав, типу окремо. І що мені в BMW подобається? Мені подобаються ті дефлектори, які виведені на карти дверей. Ну, це прям капець. Ну, ще можу приділити от таку увагу, от особливу увагу хочу приділити дереву в тій машині. От ви собі просто уявіть, чувак взяв бензопилу або взяв топорик, сокиру, пішов в ліс, зрубав якогось доброго-доброго дуба і зробив з нього ось ці вставки. Це є дерево, натуральне дерево, а не якась херня, як зараз роблять. Напівпластик, напівгівно.
Ось, ну, це дерево. Це настояще дерево. Ось, це було робилося все для тебе. Ну, сидиш в ній, ну, прямо вона, ну, якщо чесно, вона провокує. На ній просто так сидиш, вона провокує тебе для того, щоб дати тягла їй трошки. Вона того просить. У нас мультируль. Тут у нас все прям порядно, він трошки облізлий, тому що вже пробіг. Але машина у нас в достойному стані, вона технічно просто від А до Я зроблена. І по кузову також, вона перефарбовувалась, тому там все чітко з нею. Ні ржавчинки, нічого нема на машині. Власник за нею дивиться, як має бути. Тому якось воно у нас ось так. Все. Йдемо тепер назад. Ось тепер ми взаді. Ну і це просто капець, бо тому що це у нас є натуральна шкіра. І то прям, ну капець. Ну от скільки їй років, і вона нічого не потріскала, нічого з нею не сталося. Вона не облізла. Тобто, якщо її добре почухати, відчистити, з нею все буде добре. Вона ще буде такою, як вона вийшла з заводу. Тут у нас є виведений блок управління обдуву для заднього пасажира. Це у нас є просто дуйка, печка. І можна було міняти свої положення, тут відкрити, закрити. Тут є такі кармашики, теж зі шкіри зроблені на пластиковому елементі самого сидіння з пасажира аналогічно. У нас тут комплектація трошки бідна, бо тому що у нас є весла, прості весла ззаді. І для кожного пасажира, як в Камрі 3.5, теж виведено в дверях попільнички. Ну, бо тому що, ну, бля, тут мав їздити статусний дядько. Тільки статусний дядько. Ну, а так, то все, тут у нас є плафони освітлення. Для кожного окремо він виведений. І у нас ще є ручки з бізнес-класом. Ну, вже такий людський бізнес-клас. Бо тому що дивіться, як наскільки воно плавно опускається. Чик, і все. У нас чорний дах, все чітко. Алькантара. Типа. Карти дверей у нас також обшиті у нас шкірою, шкіряними вставками. І тут прям все дуже класно. На ощупь все дуже-дуже приємно і все дуже-дуже класно. Ну, то що у нас там BMW там гуляють такі сильні сумніви, там, типу, по надійності і так далі. Але то таке. Ну,
Просто стан треба брати нормально.
та стан треба брати нормальний. Але, блін, ну, дивіться, можна і оспорити, то все, оскаржити, бо тому що що та машина витримує. Ну, купив її якийсь молодий пацан, блін, ну, звісно, він її буде там біля дівчат зараз буде крутити туди-сюди кольця, а потім ви в нього купите ту машину і що буде? Ну, ви попадете просто на овер до хіра грошей і будете кричати, що BMW ненадійна. А хоча вона може і стояти в гаражі і поламатися.
Пиздец тобі. Тюрма.
Ну, тут власник її взяв, <laughs> вона йому почала парити мозги, він її зробив всю повністю і їздить собі. Ну це капець. Ну, це є класно. Це є просто відношення до машини. Це відношення до машини. Ми давайте ще поговоримо, як я тут сиджу. Сиджу я приблизно за собою, і в мене тут місця просто дуже-дуже багато до колін. І взагалі посадка і ергономіка заднього ряду — це дуже багато. Це дуже класно, це дуже круто. Це... Та піздець, що? Що тут скривати? Дуже класно. Все зроблено, ну прям зроблено так, щоб ти їхав і сидів.
Ну, якби вища людина за мене трошки би сіла, їй би трошки було некомфортніше. Некомфортно сидіти, вона би впиралася просто би в дах. Ну, я просто там зі своїм 1,50 м з капелюхом.
Ну, я зроблю зараз тест.
Оператор може зробити тест, він у нас такий трошки масивний хлопака такий. Тут у нас виведені ще акустичні піщалки. А колонки де у нас? А колонки у нас ззаді нема, але є на полці. Тому якось у нас ось так. Ну, музика, по суті, тут мала херачити добре. Все, йдемте в багажник. Наш багажник трошки він такий потребує підтримки, тому йому треба трошки підтримки надати. Нашої підтримки, ми йому надамо, все буде чітко. Багажник, безпосередньо наш багажник. Саме погрузочне типу місце у нас, ну, таке, ну, нормальне. Не можу сказати, що воно якесь там цей маленьке, ну, щось велике ви сюди таке не запхаєте, по типу холодильника або плитки газової або електричної. А так то багажник у нас просто, ну, він величезний. Він реально великий, він довгий просто, він дуже довгий. Він може тут здатися таким щупленьким, але він довжелезний, як тиждень. Ось тут у нас власник достановив вже свій сабвуфер. Сабвуфер у нас оригінал JBL. Я підтримую тебе, все чітко. Тут у нас є всякі такі кармашики, тут у нас є всяка хімія для того, що для догляду за кузовом автомобіля. І там у нас ще зразу стоїть акумулятор. Там у нас є просто така якась штучка, там щось, певно, у нас є для допомоги комусь. Тут у нас ще є така якась кармашик, щоб сюди щось поставити, щоб воно не болталося у нас. Тут у нас всякі для хімії, вогнегасники і всяке таке. У нас є така ніша, там запаска у нас є повнорозмірна, така штампа. І, в принципі, у нас тут все чітко. Ну, воно теж велике там все. Типу таке увесисте. Що там місце, капець. Всякі крючки є для того, що можна таку сітку поставити сюди і розтягнути просто по кутах на цілий багажник, щоб у вас там нічого не болталося. І наша знаменита фішка BMW на багажнику у нас є. Ну куди ж BMW без інструменту? Ну куди наш BMW без інструменту?
То завжди лотерея, чи там щось є.
Та, зараз ми поглянемо, що в нас там є. Тихо, момент істини. Як ви думаєте? Охренеть.
Нічого нема.
Вже нічого нема. Але в якій це BMW є?
Дуже дорогі.
В новій хіба було. Ми, напевно, на цьому моменті закінчуємо з багажником. Все. Їдемо, проїдемося. Ну, настав час проїхатися на BMW. І що в нас зустрічає, коли ми сідаємо за кермо? Тут нас зустрічає тільки цей. Просто відмінна шумоізоляція. Ну, от я не перебільшую, вона просто тут відмінна. Ну, рушаємо. Просадки по оборотах нема. Та що ти? Ну, вона прям така. Ні, ну шумоізоляція просто бомбезна. Без перебільшення.
Ну, вона їде, на 2.0 вона типу їде капець. Вона їде дуже добре. І рулиться вона класно, вона, ну, достойно рулиться. Це є фішка BMW також в тому плані, що вона рулиться. Ну, в поворот вона заходить просто ідеально. Але по сухому треба в поворот заходити. Бо по мокрому ви можете зайти, але трошки не в ту сторону, куди би ви хотіли. Ну що, їде, ну машина. Ну, комфортно, зручно. Але вона провокує тебе таке, бля, нажми мені, нажми. А нема куди. Ходова в нас впереді Макферсон, а взаді багаторичажка. І з нею теж все чітко. Ну і ходова тут теж надійна. З нею проблем нема. Ну і вона настроєна тут дуже класно. Машина в міру жорстка і в міру м'яка. Ну, в принципі, тут не домахаєшся. Машинка достойна, якщо ви її візьмете в дуже доброму стані, якщо ви таку ще знайдете. Хоча їм всім вже давно могла прийти вже кончина, хоча вже то і приходить. Хіба ті власники, хто її має вже дуже-дуже багато років і дивиться за нею. Ну, хіба в таких можна брати ту машину. Мотор чути дуже. Мотор чути. Вихлопу такого, щоб його сильно не було чути. Аж тепер. <laughs> Ні, нормально.
Тут вроді прогорений цей, ні?
А там щось гофра трошки прогорена, та. Ну то нічого, знаючи власника, він то вже давним-давно вже поправив. Ну, поправить в найближчому часі, бо тому що він за машиною дивиться. Ось. Тут все має бути чітко. Так, як він мені казав. А ну, газ в пол. Щось намагається так от. Вона нормально так їде. Ось. Якось у нас ось так це все виходить. І що? Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати наш обзор, наш огляд. Тому всім до нових зустрічей. Бувайте!